Окрім повністю нової бази, наш принтер отримав і нову стільницю, яка тепер оснащена п'яльцем, виконаним з двохміліметрової сталі та покритим порошковою кислотостійкою фарбою. Дуже зручно розміщати будь-які заготовочки безпосередньо на стільницю. Є досить великий запас по відстанях, що дозволяє розміщати тканину будь-якої товщини і зручно регулювати її позицію. Також ми змінили всі офсетні відстані на елементах рухомої стільниці та бази. Зробили їх таким чином, щоб нічого не могло зачіпати тканину під час руху та перешкоджати друку. Всі офсетні відстані змінено до мінімальних, всі краї заокруглено та викрашено також порошковою фарбою, щоб можна було дуже легко доглядати за принтером.